Але тут же ж відкоментував військовий Віталій Овчаренко, який був у нас раніше вже в ефірі, який вже з початку цієї операції, власне, був на Курщині. Він написав, що це відверта брехня, бо ми виходимо з Курщини, бо фронт продавлений, і тільки дев'яносто п'ять відсотків транспорту, а, що дев'яносто п'ять відсотків транспорту фізично не може туди в Суджу доїхати.
Ну і той такий самий Віталій Овчаренко е, написав, що насправді початок кінця, він це назвав, е, почалося, почався ще тридцять першого грудня минулого року, тоді, коли е, українська армія повністю втратила контроль над небом на Курщині. І саме тоді, тридцять першого грудня, ввечері, за його словами, росіяни знищили близько шести наших авто, і вранці першого січня небо над всім сектором було, за його словами, російським. І також ще в одному своєму пості він, власне, пише про те, що найбільше дратує те, що про такі основні проблемні точки на Курщині говорилося ще за кілька місяців до, але, за його словами, цитата, всі робили вигляд, ніби все окей. І далі ми маємо змогу знову поговорити з Віталієм, поговорити про, про те, що там зараз, власне, відбувається, і про те, що, що може відбутися найближчим часом.
Віталій, неймовірно дякую, що ти нас підключився. Власне, ми з тобою буквально менше ніж місяць тому говорили е, про те, і дуже добре пам'ятаю цю цитату, ти казав, що росіяни будуть витискати українські війська з Курської області. І, як бачимо, це сталося і ще в процесі, але перше питання до тебе. Ти зараз, як я розумію, вже в Сумах. Як давно ти був сам на Курщині і коли ти там був, власне, останнє, чи вже поступово почали виходити українські війська звідтам?
Дивіться, безпосередньо в самій Суджі я був давненько, це більше місяця тому, а безпосередньо в прикордонні на самій, на самій Курщині десь близько тижня я був останній раз тому, тому ну, там відбувалися і зараз відбуваються бої, ну, ситуація була поганенька.
Ну тоді вже тиждень тому було зрозуміло, що буде цей відхід, чи, власне, сталася якась така критична точка, тому що там частина, наприклад, ну, в лапках експертів в Фейсбуках пишуть, що це пов'язано з переговорами з Саудівської Аравії, ми вирішили віддавати Курську область.
Ну, дивіться, насправді, на мій суб'єктивний погляд, я б не сказав, що там, що це процес переговорів, да, якби, бо якби був би процес, там це був результат процес би, то всі б виходили поступово, ну, і це було більш помітно. Мені здається, що все ж таки росіяни задіяли колосальну, колосальну кількісну перевагу, і частково на це подіяли оце, і частково на на просування росіян подіяло це те, що не було, були проблеми з певними, е, з певне, з дотриманням певних союзницьких зобов'язань наших партнерів.
Віталію, ти про це писав в пості, але також про це говорили і інші люди, зокрема Юрій Бутусов, про те, що проблема в тому, що, умовно кажучи, цей відступ, так би мовити, з запізненням відбувся, що якась реакція на цей такий масований наступ росіян, вона запізніла, і через це якби не вдалося уникнути низки трагедій і таких дуже неприємних для українського війська моментів. Бутусов напряму звинувачує, в то, ну, пояснює це тим, що керівництво військове не ухвалювало правильні рішення, такі, які вони мали би бути в цій ситуації. На твою думку, власне, чому так сталося і чи можна було все ж таки або м, раніше почати цей відступ, щоб все-таки уникнути тої ситуації, в якій зараз опинилися українські війська на Курщині?
Ну, дивіться, я там, я все ж таки військовослужбовець, мені здається, буде не дуже коректно коментувати дії мого керівництва. Е, я просто скажу, що, ну, там, що українські збройні сили е, під час е, там, ведення війни, е, вони, ну, там, ми всі повинні навчитися м, розуміти, що відбувається навколо, і вчасно на це реагувати.
Ну, якщо говорити, що відбувається навколо, ти писав, власне, з приводу подій на Курщині, що ніби критична точка це було з тридцять першого грудня минулого року, коли росіяни взяли повністю під контроль небо, тобто дрони максимум вплинули на вашу логістику, і що і наступний тебе допис про те, що основні проблемні точки було відомо ще давно, але кілька місяців, але їх вчасно не виправили. Чи були ще шанси і як, якщо би, власне, там з січня місяця реагувати на ці проблемні точки, що росіяни взяли небо під контроль? Що могли ми зробити?
Ну, дивіться, тридцять першого грудня в шостій вечора біля першого кільця було за півгодини або за годину підбито шість наших автівок. Ну і саме це там я називаю початком кінця е, там спокійної логістики на територію Курської області. Після того вже першого січня, коли ми прокинулися і коли ми вийшли там на вулицю, то вже все небо вже було в російських дронах. Ну, тобто це було, розумієте, це було питання часу, коли, коли просто нашу логістику зроблять нестерпною. Вони постійно вибивали всі наші транспортні засоби, вони постійно не давали нам пересуватися, переміщатися, били по ротаціям, били по підвозу Б К. Ну, тобто те, що рано чи пізно в нас е, фактично закінчаться засоби для пересування, ну, це було неважко спро-, спрогнозувати. Це було очевидно, що у нас закінчаться просто засоби для пересування і можливості там підвозити бой-, бой-, бойову, бойову частину і ротувати підрозділи.
Я думаю, на мій суб'єктивний погляд, що нам треба більше Ф П В е, і інших безпілотних екіпажів, нам треба більше на, ну не тільки на території Курської області, нам треба більше ФПВшних і інших безпілотних екіпажів на всій лінії фронту, тому що, ну, не вистачає нам екіпажів, щоб закрити все небо. Бо росіяни на території Курської області, для них це була дуже важлива річ, вони сконцентрували тут найкращі свої екіпажі, вони їх при, в, сюди передислокували з інших напрямків, із Харківської області, із Покровського напрямку, і там і, і, із, із Харківського, безпосередньо там, де Харків. Ми по, по перехватам це чули і як його, ну і знаємо, що вони їх пере, тобто задум відтягнути силу російські він вдався насправді, а як його, щоб і вони вони перекинули. Але справа в тому, що, на мій суб'єктивний погляд, нам не вистачило кількості, кількості і якості екіпажів. Тому я, користуючись нагодою, звертаюся до всіх там теле і інших глядачів. Купуйте пульти Радіомастер або інші пульти і вчіться літати. Зайвим це точно не буде, коли ви мобілізуєтесь до, до Збройних сил України. Нам треба більше людей, ФПВшників, треба більше досвідчених екіпажів для того, щоб ми е, будь-які можливості росіян якось просуватись, якось діяти, просто закривали на відстані. На жаль, е, на жаль, е, там, на мій суб'єктивний погляд, небо над Суджею, над Курською областю ми програли. І це, врешті-решт, зіграло до того, що у нас були зірвані підвози, логістика, у нас була розбита логістика, і, і потім, ну, там, це було питанням часу, коли, коли підрозділ без ротації втомляться і коли не буде їм вистачати бойової частини, власне, і коли росіяни, користуючись цим, підуть у масований наступ, ну, власне, це і сталося.
Віталію, як ти для себе визначаєш ціль загалом Курської операції? Чи вона була досягнута і чи вона виправдовує ті втрати, які довелося за весь цей час понести, власне, нашій стороні?
Дивіться, я б ще не робив би, я б не робив би, не робив би ще фіналізацію Курської операції, бо Курська операція все ж таки ще триває, там ще знаходяться наші люди, які з честю несуть росіянам втрати і з честю виконують поставлені перед ними задачі. Я вважаю, що на, на даний момент, якщо так можна говорити, то абсолютно був геніальний задум і класний був задум насправді. Я вважаю, що Курська операція, вона війде у підручники історії, насправді, там, сучасної війни, взагалі військової історії. Ну і, і, і однозначно війде в історію там сучасної російсько-української війни. Ми зайшли на територію Росії, ми взяли купу полонених, ми сім місяців, по суті, до сих пір ще тримаємо та частину Курської області. Ви знаєте, російська пропаганда дуже часто розкручує, що там про це В Д В, спецназ, російський десант, що друга армія світу. Ну, вибачте, друга армія світу нічого не могла зробити з українською армією, і лише тільки тоді, коли е, вони сконцентрували північних корейців, коли вони, коли вони їхали, посилали лобові атаки, коли вони найманців з Африки почали використовувати, коли вони сконцентрували до дуже переважаючі сили, один, один до шести, один до сьоми переважають сили там якби, і коли вони ще вони сконцентрували такі дуже величезні ресурси, вони змогли суттєво нас відтіснити. Ну, я вважаю, що весь, вся ця операція навіть на даний момент вона вже е, виконала, вона показала всьому світу, що ми можемо бити росіян, навіть на їхній території. Вона насправді, я думаю, що Курська операція, вона принизила Путіна, вона навіть в очах росіян. І те, що вони зараз надувають щоки в пропаганді розказують, що ми там зайшли в Суджу, ми освободили. Ну, come on, сім місяців пройшли, сім місяців пройшло, та й вони до сих пір вони не можуть до кінця ту Суджу нещасну захопити. Це не настільки велике місто, це звичайний райцентр невеликий, вони до сих пір не можуть взяти е, у ті там, ну, розумієте, Суджа це там, це місто невеличке, і поряд з ними там мікрорайони ще прилеглі, є там Заолешенка, і Гончарівка, і проче, да. Тобто, ну, там, там насправді ти не помітиш, де там, де є, там, де закінчується оце село, а де починається власне місто. Воно там сплош іде. Але оцю суджанську агломерацію росіяни повністю ще не взяли до сих пір, не дивлячись на те, що вони розказують там і пропаганду розкручують. І вибачте, ну, якщо вторая, якщо друга армія світу гордиться і робить з цього велику пропагандистську перемогу, що вони захопили райцентр Курської області, ну, значить, я думаю, що справи у них йдуть не дуже.
Мгм. А можна ще, от що ти сказав коментаторам, тому що все-таки українці, можливо, частково це й боти, діляться на тих, хто е, е, до останнього хоче, щоб ми тримали Курську область, а є такі, які вважають, що з першого дня це була помилка. І от коли от почався відхід Суджі, от що б ти відповів, наприклад, такому коментатору, що Курська, Курська авантюра з самого початку була дебільною, бо це величезні втрати і заради чого кращі сини гинули на чужій території. І сумно, що багато українців повелися на цю авантюру. От що б ти таким коментаторам казав, які зараз кажуть, а не треба було туди лізти?
Ну, цим чортам я насправді хочу відповісти, щоб вони йшли в Збройні Сили України і не словом, а в Фейсбуці, а ділом говорили і показували власним прикладом, що, що і як треба робити. Ну, вибачте, все курське прикордоння, воно випалене насправді. Замість українських сел страждали курські села. Вибачте, чому ми завжди повинні сидіти в обороні? Чому завжди повинні страдати українські села міста? Хай російські постраждають села міста. Чому завжди, типу, в українців, у українців у нас є поняття як переселенці, В П О, а у росіян немає? Після початку Курської операції росіяни теж зіштовхнулися З великими мітингами переселенців Суджан, Суджі і Суджанського і сусідніх районів. Вони до сих пір не знають, курська влада навіть змінила губернатора. Вона перебрала того, який був до того, і назначила зараз ФСБшника, так званого Хінштейна, це його прізвище. Чому, чому вона призначила ФСБшника? Тому що почалися вже навіть протести внутрішніх переселенців в Курській області. У них не вистачає бюджетних коштів, щоб їх просто навіть засипати грошима, щоб вони не, щоб вони не возмущалися. Там йдуть у них такі протести, возмущення, навіть в тоталітарній Росії, навіть під керівництвом цього ФСБшника в Курській області, навіть там вже місцеві не бояться возмущатися, не бояться, ну, там люди доведені, доведені до ручки. І це, і це там ще не почалося проблеми по виплатам, у кого там зруйноване там житло в, там в Суджі і, і взагалі в районі. Вони вже отримали певні проблеми в Курській області. Вони вже отримували більшу навіть бомбу уповільненої дії. Що це таке? Це нормальне спілкування українських військових з місцевими жителями. Ви розумієте, в чому річ? Як би російська пропаганда не розповідала, які там погані українські військові, місцеві жителі, місцеві жителі, які знаходилися під окупацією, вони будуть розповідати своїм знайомим, що українці, в принципі, нормальні люди, ми з ними нормально всі місяці жили. А ті знайомі будуть розповідати всі ще своїм знайомим, що українці нормальні там хлопці, нормально з ними якби я жив, жили всі ці сім місяців. І ось цей сумнів, ось цей сумнів, і сумнів, який буде йти е, в Курській області, е, то така бомба уповільненої дії, яка буде йти по родичах, по знайомих, сусідів, громадянах Росії. І, можливо, буде, знаєте, такою невеличкою піщинкою, яка все ж таки якось повпливає на уми росіян. Я, звісно, на це не розраховую, але всі методи хороші. А то, що гинуть найкращі хлопці, ну, найкращі хлопці України гинуть е, насправді на всіх лініях фронту, а не коментують у Фейсбуці, у Фейсбуках, називаючи дуже класною, дуже успішною, дуже, ну, таку історичну операцію авантюрою. Авантюрою це називають лише російські пропагандисти. Якщо людина так називає, в мене є повне, повне основання думати, що це або російський бот, або російський троль, або російська, або людина, яка підвержена російській пропаганді, або людина, яка відпрацьовує російську, російські гроші, російську копійчину. Це повна зневага називати цю успішну операцію, повна, повна зневага до полеглих бійців Збройних сил України, називати це авантюрою.
Я ще хочу питання на, на кінець. Можливо, ти був, ну, у тебе ютуб-канал, де багато роликів Суджі, але, можливо, найбільш емоційний твій момент, найбільш, який тобі запам'ятається, якщо ти раптом в мемуари писав про Суджі або про Курську область, що найбільше тебе позитивно вразило? І маленький такий ще елемент. Я вчора дивилася пропагандистський сюжет російського телеканалу, де там вони записали двох місцевих, що ми тут так страждали, українці з нами знущалися.
Там якийсь той журналіст сказав, що мародери страшні. Ну, тобто класика повна, але все-таки по твоїх відчуттях, це продовження питання, місцеві більше ставились нейтрально до вас, посміхались, бо боялися, чи дійсно можна говорити, що ваша присутність там кардинально змінила їхній світогляд і сприйняття українців? Чи вони і раніше до українців нормально ставились, просто стали заручниками ситуації, бо їхня країна воює?
Дивіться, тут варто розуміти те, що треба суджан місцевих, на мій суб'єктивний погляд, треба поділяти. Є у суджан, у місцевих дуже багато. По-перше, вони там дуже гарно розмовляють українською мовою, навіть між собою. У них такий дуже гарний український суржик. Тому насправді саме у місцевих у місцевих. Тому насправді е, казати, що це прикор... закордоння таке, я б насправді не сказав, бо перші дні, коли ми там перебували, і коли, вибачте, коли першого, першу людину, коли ми побачили, це діда, який їде на велосипеді, який нам каже «добрий день». Ми такі, типа, ми з собою так жартуємо, так ми ж вроді кордон переїхали, якби. І тому, якби, тобто, тобто процес русифіка, русифікації, який там відбувався на території Суджі і Суджанського району, він ще не забетонірував знання і користування місцевих українською мовою. Звісно, після цієї окупації, після нашого контролю Суджі, я думаю, що там тепер російська пропаганда і Росія, Росія буде бетонувати використання жодних українських слів. Але оці люди, які розмовляють українською, вони, як правило, мають або якісь зв'язки з Україною, або самі українці в минулому, або мають родичів там в Ахтирці і в інших Харкові, в Одесі і інших містах і селах України. І вони абсолютно тут там нормально відносилися, як його, до, до нашої присутності. Знаєте, коли поряд не було інших їхніх сусідів, коли вони розмовляли з нами один на один, дев'яносто відсотків з росіян, граждан Росії, громадян Росії, які там жили, вони, вони казали те, що хлопці, ми розуміємо, чому ви тут, ми розуміємо, що Росія напала на вас, ми розуміємо, що чому ви тут. Звісно, коли були там якісь свідки, так би мовити, да, їхні там, ну, сусіди або їхні знайомі, то вони, звісно, казали там офіційно там версію російської влади, що ну, ви сюди прийшли, ми вас не ждали. Ну, ви знаєте, вони дуже швидко зрозуміли, що ми не якісь там карателі, не якісь там погані там чорти з рогами, що, що там, як ото зображує нас російська пропаганда. Вони досить швидко, досить, досить швидко зрозуміли, що ми нормальні хлопці, ми нормально відносимося. Знаєте, взагалі, у мене склалося таке враження, що ми жили з місцевими в, друг, в двох паралельних реальностях. Як правило, вони нас старалися не помічати, ну і ми їх старалися не помічати. Не ми їм не вредили, ні, вони нам не вредили. Ми їм не хамили, і вони нам не хамили. Ми жили в двох таких паралельних іпостасях, в двох паралельних світах. Звісно, ми пересікалися, звісно, ми, звісно, ми там, ну, на певному рівні ми взаємодіяли, якби, розмовляли. Багатьом там, багатьом наша комендатура, яка там ну, була в Суджі, да, безпосередньо, багатьом вона там приймала заявки. Ну, ми ж то все ж таки, дивіться, ми, справа в тому, що ми повинні, не те, що повинні, ми там дотримуємо, дотримуємося всіх конвенцій, да, міжнародних, А, і тому ми і взяли відповідальність за те населення, яке там знаходиться. Тобто наша комендатура і інші військові, ну, якщо комусь треба було там, знаєте, як у старих людей там проблеми зі спиною, да, ми там возили на індивідуальне замовлення, ми в Сумах купляли або такі самі ліки, або аналог, е, і везли їм туди, і, ну, там просто роздавали. Також, наприклад, комендатура це взагалі системно це робила, розвозила, наприклад, господі, інсулін, наприклад, кому треба було, да, у них навіть запаси там у себе в машині були. Тобто специфічні лікарства ми там їм возили, а, там навіть коли там давали, там, щоб, щоб, вірніше, брали їхні там імена і прізвища, писали, викладав в публічний доступ до того, щоб сказати, що ваші родичі живі, щоб їхні родичі, там, в, які знаходяться в Курську, в Курську або на території Росії, щоб вони знали, що їхні там родичі живі. Знаєте, там можна по-різному до цього ставитися, там можна казати, що навіщо ми це робили. Ну, ми українці, ми, по-перше, м'якіші люди, да. По-друге, ми там не воюємо, ми не воюємо з місцевими жителями, з місцевими жінками, да, ми не воюємо. Ми воюємо з вооруженими силами України, е, я, і, і там, ну і все ж таки, все ж таки ми люди, навіть не дивлячись на те, що третій рік Росія по нам лупить. Ну, зараз досить, досить дивно спостерігати за певними російськими коментаторами, які зараз дають коментарі російським пропагандистам в телеграм-каналах, да, і які там говорять абсолютно якісь бредові розповіді про наше перебування, як його. Хай ці російські пропагандисти покажуть е, продуктові набори і кількість продуктів, яка там стоїть у місцевих. І це буде найкращою відповіддю, е, що ми робили з місцевими. Ви знаєте, я думаю, що місцеві жителі страждали, знаєте, від чого? Що у них було достатня кількість їди, навіть багато, яку ми, українські збройні сили, передавали місцевим, ну там залишали, передавали. От я думаю, що від цього місцеві, місцеві могли страдати.
Ну, найбільш емоційний момент все-таки, отакий перший у тебе буде завжди пам'ятатися про е, участь в Курській операції.
Це в перший день, це в перший день, коли ми просто заїхали на територію Росії і їхали, у мене було дивне відчуття, коли ми заїжджаємо, кучу, знаєте, не дивлячись на те, що у нас закон про декомунізацію вже там працює кілька років по вивіскам, але мені дуже очі різали вивіски на російській мові, наприклад, це дуже різало. Ну і саме відчуття, ви знаєте, емоційне відчуття, що ми на території Росії, що ми в російському місті. Хоча я б особисто, наприклад, би хотів би, щоб ми трошки північніше продвинулися, бо в Суджі, ви розумієте, в Суджі там, ну, там місцеві, місцеві жіночки розмовляють таким українським суржиком. Ну, не було до кінця відчуття, що це саме така, там, знаєте, саме така приторна Росія, як ми це, ну, там, між собою називали. Там оканья, аканья, да, ми там теж чули, але це понаїхавши, нам самі місцеві казали, о, те, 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 це з Тамбова, і вони приїхали, вони не місто, вони з Тамбова по роботі, приїхали, тут таки остались. Але саме місцеві, е, там, суджані, суджані, тільки там народилися, живуть, вони розмовляють і українським суржиком, і Не було такого сплошного відчуття, що прям, що це. Ну і плюс назва Черкаська конопелька. Я не знаю, але мені здається, немає в російській мові такого слова конопелька. Ну, не знаю, мені здається, немає. Або зелений шлях. Шлях. Є ті в російській мові, це топоніми Суджанського району. Є, наприклад, або ви знаєте, що в Суджі є такий мікрорайон, який називається Поділ. Подол. Ну. Ви знаєте, як їхній фольклорний називається фольклорний ансамбль міста Суджа? Криниця. Я не знаю слова «криниця» в російській мові, але я знаю слово «криниця» в українській мові. Ну, тобто, тобто не було, ну, тобто до кінця <laughs> не було відчуття такого емоційного, емоційного, що це є саме така приторна Росія. Це, це та Україна, яку ми втратили, яка в силу різних політичних причин опинилася зараз на території Росії, є фактично територія Росії. Звісно, ми ніколи там Суджу, цю територію ми ніколи не повернемо, да, бо ми проти перегляду будь-яких кордонів. Ну, але, але варто розуміти, що навіть не дивлячись на скільки часу володіння Російською імперією, потім Радянського Союзу і потім Російської Федерації території Суджі, там все одно є люди, які говорять на українському суржику, які співають українські народні пісні в народному фольклорному ансамблі «Крініца».
А, і, можливо, я ще тільки наостанок про настрої в Сумах. Чи, чи немає якихось таких, можливо, трохи панічних настроїв серед населення, якщо ти можеш їх відсканувати стосовно можливого наступу росіян?
Ви знаєте, мені дуже подобаються Суми, дуже подобається дуже патріотичне місто, я дуже вдячний сумчанам, що вони нас дуже гарно прийняли. Ну, я не знаю, я панічних настроїв не бачу, мені здається, у сумчан є чергова, є, ну, чергова така внутрішня і зовнішня мобілізація, вони починають там, там запитувати, що їм, чим допомогти, там, що вам треба. Ну, от в, в таких от речах вони починають діяти, щоб якось нам допомогти, бо все ж таки всі розуміють, що росіяни тепер будуть сюди заходити. І скоро, ну, вони вже так останнім часом по Сумам активно стріляють. Тобто сумчан, я, я не бачу жодної паніки, я бачу лише мобілізацію і бажання допомогти Збройним силам України.
Різні люди по